Знаєш, вони ще люблять розказувати, що це типа не волшебна таблетка, але, бля, я людина, яка був на курсі, це просто небо і земля. Повір. Ну, звісно, я жалію про то, тому що мені вилізло боком, але маю на увазі тренуватися на курсі і не на курсі, це є, ну, нема з чим порівнювати просто. Ти форму навіть таку за 5 років не накачаєш, як на тестостероновому курсі. Наповненість, м'язи більш рельєфні, а сила то взагалі пре. Можеш жерти всяке дерьмо, а сила росте. Так само маса, можеш жерти фігню, але маса все одно буде запасатися багато глікогену. І тут просто розводняк. От те, що люди розводять, курсанув і давай тренувати людей. Така вся суть того бізнесу. Але так, це бізнес.